Світ музики зовсім інший вимір життя.
При дотику до музичних інструментів виникають почуття, які неможливо передати.
Твори видатних музикантів минулих століть і досі звучать в театрах.
Фільмах,
А чи знаєте ви, яка різниця між клавесином
синтезатором
Піаніно.
або органом?
Справді, клавіатура в усіх цих музичних інструментах дещо схожа.
Однак звук, який вони утворюють,
і методи видобування звуків?
Надзвичайно різняться. В цьому зараз спробуємо розібратися.
Історія інструментів, які мають клавіатуру, налічує багато століть.
Ми вирішили вирушити у мандрівку цією історією. Тож давайте разом з нами.
до речі, про клавішні інструменти.
Історики вважають, що клавішні інструменти з'явилися в середні віки.
Клавішні – це наслідок розвитку струнних інструментів.
Основна їх відмінність в тому, як утворюється звук.
На зміну щипкам та смичкам прийшла ударна система.
Звук витягується ударом молоточка по струні або струнах.
Існує досить багато різновидів клавішних.
Їх достатньо, щоб задовольнити музиканта будь-якого рівня.
Розрізняють два типи клавішних інструментів.
Акустичні та електронні.
Акустичні вважають найбільш старими на мапі еволюції музики.
Своїм походженням деякі клавішні зобов'язані псалтерію.
Це багатострунний щипковий інструмент.
Він був поширений у давнині та середньовіччі.
Корпус у нього був трикутний або прямокутний.
п'ятсот років тому псалтерій удосконалили.
Приєднали до нього клавішний механізм.
Так з'явився клавесин.
Він мав струни різної довжини.
Кожна з них відповідала певній клавіші.
При натисканні на клавішу гусяче перо чіпляло струну.
Після чого лунав уривистий музичний звук.
Звук був слабкий.
Щоб його підсилити, почали застосовувати подвійні і потрійні струни.
З часом винайшли спеціальне пристосування для защіпування струн.
Він називається плектер.
На зламі сімнадцятого та вісімнадцятого століть, щоб урізноманітнити звучання, винайшли клавесин з двома і трьома клавіатурами.
Цей інструмент і його різновиди отримали декілька назв.
Клавесин у Франції, чембало в Італії, верджину в Англії, кільфюгель у Німеччині.
У деяких клавесинів нижні клавіші були чорні, а верхні білі.
Все в точності до навпаки, ніж у фортепіано.
Клавесин завжди відносили до аристократичних інструментів.
Його робили з коштовних порід дерева,
Клавіші покривали пластинками з панцира черепахи та перламутром.
а іноді навіть прикрашали дорогоцінними каменями.
З п'ятнадцятого століття існував подібний клавесину інструмент.
Це був клавікорд.
Порівняно з дещо жорстким клавесином, клавікорд мав більш гнучкий та м'який звук.
Спочатку це був прямокутний ящик зі струнами всередині.
При грі його клали на стіл.
Коли музикант натискав на клавіші, то мангети, металеві палички з плоскою голівкою, торкались струн.
Одна вільно вібрувала і видавала звук, а інша була заглушена.
Видатні композитори того часу, наприклад, Бах та Скарлатті, у повній мірі використовували можливості клавесина та клавікорда.
Тим самим вони поповнили музичну скарбницю своїми творами, багато з яких виконуються й досі.
Над удосконаленням клавесина і клавікорда працювали майстри багатьох країн.
На початку вісімнадцятого століття, незалежно один від одного, в Італії, Франції та Німеччині одразу троє майстрів винайшли фортепіано.
Ця назва утворилася від двох італійських слів «форте», що означає голосно, та піано – тихо.
Таким чином, назва відображає можливість отримувати з інструмента звуки різної гучності.
Доведено, що опанування такої навички, як гра на фортепіано, корисно для розуму.
Інструмент з вертикальним корпусом назвали піаніно.
З горизонтальним крилоподібним корпусом – рояль.
Порівняно з клавесином, піаніно і рояль мали більш сильний та яскравий звук.
Піаніно з італійської маленьке фортепіано.
Це клавішний музичний інструмент з ударним або молоточковим засобом видобування звуку.
Піаніно створили спеціально для кімнатного розташування.
Струни, дека та механічна частина розташовані вертикально.
Тому піаніно займає значно менше місця, ніж рояль.
Перше піаніно було винайдено американцем Хокінсом у тисяча вісімсотому році.
У ході свого розвитку до інструмента були додані педалі.
У дев'ятнадцятому столітті піаністи були настільки популярні в Америці, що їх постійно не вистачало.
Прихильниками гри на піаніно були техаські ковбої.
Вони були вимогливими слухачами.
В одному з салунів Остіна стояло піаніно з табличкою: «Прохання не стріляти в піаніста, він грає як може».
Існувало ручне фортепіано. Це калімба.
Зараз в Тернопільській області існує музей інструментів, у якому знаходиться цей незвичайний експонат.
Власник музею легко виконує на ньому українського щедрика.
Хоча каже, що калімба має американське коріння.
Отже, декілька цікавинок про фортепіано з математичним нахилом.
Цей дивовижний інструмент має дванадцять тисяч деталей.
сім тисяч п'ятсот з них працюють, щоб молоточок вдарив по струні, коли натисли на клавішу.
Звичайне фортепіано середнього розміру має двісті тридцять струн.
Кожна з них має натяг до сімдесяти кілограмів.
Таким чином, загальний натяг вісімнадцять тонн.
Загальний натяг концертного роялю доходить тридцяти тонн.
Рояль у перекладі з французької – королівський.
Так інструмент назвали у тисяча сімсот сімдесят сьомому році.
У цьому різновиді дека, струни та сам механізм розташовані горизонтально.
Звучання роялю більш виразне та насичене, ніж піаніно.
А діапазон зміни звуку ширше.
Більшість роялів обладнано трьома педалями.
Завдяки ним можна утримувати або послаблювати звук.
Крім того, рояль – це найбільший музичний інструмент.
Він дуже гнучкий, багатоплановий і цікавий, якщо казати про виконавські прийоми і звучання.
Найдорожчий рояль був проданий на аукціоні британському співаку Джорджу Майклу за два мільйони доларів.
Цей рояль належав легендарній особистості Джону Леннону.
Він придбав цей рояль лише за півтори тисячі доларів.
Сьогодні роялі можна побачити і почути в творах і на виступах.
Як академічних, так і популярних виконавців.
На щастя, в наш час якість таких інструментів дуже гарна та відповідає вартості.
Фортепіано і рояль можуть похизуватися ще й тим, що за останні сто років існування на ринку з'явилося більше п'яти тисяч виробників фортепіано.
Оце популярність!
Але дожило до наших днів менше сотні.
Проте досі в строю окремі екземпляри більшості зниклих марок.
Виробництво найбільшого інструмента потребує великих фінансових витрат.
Найбільший музичний інструмент – це орган.
Це надзвичайний інструмент з клавішним механізмом.
Але належить до духових інструментів.
Він найбільший з усіх існуючих музичних інструментів.
Був відомий ще у третьому столітті до нашої ери.
В середні віки в країнах Західної Європи його використовували переважно для богослужінь у церкві.
Конструкція органів за минулі століття дуже змінилася.
Ви ніколи не побачите два однакових органи.
Усі вони збираються за індивідуальним проєктом.
В епоху раннього середньовіччя існували маленькі переносні органи.
Вони мали одну клавіатуру та один ряд труб.
Тому їх звучання було одноманітним.
В епоху Відродження конструкцію інструмента удосконалили, і його звучання покращилося.
Разом з великими церковними органами набули популярності кімнатні органи. Їх можна було помістити на столі.
Існували навіть ручні органи. При бажанні їх підвішували на шию.
Зазвичай на маленьких інструментах виконували п'єси світського характеру.
На кінець чотирнадцятого століття орган уже мав дві-три ручні клавіатури, майже сучасні за виглядом.
Нідерландський органіст Луї ван Вальбекке винайшов особливу клавіатуру для ніг – педальну.
На початку шістнадцятого століття склалася сучасна конструкція цього інструменту.
Грати на ньому дуже важко.
Тому поряд з виконавцем майже завжди сидить помічник.
Отже, на органі грають і ногами, тому органісти мають спеціальне взуття – органні черевики.
Зазвичай це взуття для танців з оксамитовою підошвою.
Воно має широкі підбори та захисний носок. Грають носком та п'яткою.
Складно уявити собі музику, яка має таку надзвичайну енергетику у порівнянні з органною.
У Гельсінках встановлено пам'ятник Яну Сібеліусу.
Найвідомішому фінському композитору.
Цей пам'ятник – ансамбль із декількох сотень труб, які нагадують труби органу.
Такий пам'ятник був створений з метою втілення духу неперевершеної музики Сібеліуса.
Незважаючи на неоднозначні емоції жителів та гостей міста,
Цей пам'ятник – найбільш відвідуване місце у столиці.
Зараз органи існують лише в небагатьох концертних залах.
а ще в католицьких та протестантських церквах.
Це данина віковій традиції.
Органного звучання може досягти ще один музичний інструмент.
Його створив віденський органний майстер Деміан.
Це акордеон. Інструмент навіть має день свого народження.
двадцять третє травня. У тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році Деміан презентував публіці новий музичний інструмент.
Саме він дав йому назву акордеон.
Це тому, що при натисканні однієї клавіші музикантом слухачі чують від однієї ноти до акорду.
Продовжилася історія акордеону в Італії. Було це так. У маленькому містечкові син батрака Сопрані купив акордеон у монаха, що подорожував.
Цікавість наштовхнула його розібрати інструмент на частини.
Йому вкрай треба було побачити механізм.
Скликав збори теслярів та відкрив майстерню.
Згодом з'явилася фабрика, що виготовляла та модернізувала інструменти. Так з'явилося акордеонне виробництво.
Далі акордеон завоював любов і повагу не тільки італійців.
Сьогодні при звуках акордеону ми в думках подорожуємо Францією. Тепер їх не роз'єднати. В українській традиції акордеоном прийнято називати тільки інструменти з правою клавіатурою фортепіанного типу. На відміну від баяна.
Баян – це кнопковий акордеон.
Він також складається з двох кришок коробок. Вони з'єднані між собою міхами.
Має дві кнопкові клавіатури для правої та лівої руки.
Права клавіатура використовується для голосів мелодій, а ліва для акомпанементу. Ноти для гри на баяні також пишуться на двох нотоносцях. Акорди лівої руки часто позначаються літерами. Перш ніж баян став баяном, а акордеон акордеоном, пройшло багато років.
На сході були інструменти, подібні баяну і акордеону.
Це кен і шен.
Вони були виготовлені з декількох трубочок, які поєднані разом.
Вони мали механізм язичок.
Далі нас історія переносить у вісімнадцяте століття.
Тут незалежно один від одного працювали два талановитих майстра.
Німець Христіан Бушман.
Та чех Франтишек Киршник.
Бушману було сімнадцять років.
Він налагоджував органи та фортепіано.
Йому був потрібен камертон, який можна було б носити з собою.
Винайдену конструкцію можна було використовувати як самостійний інструмент.
Еоліна. З такою назвою він опинився в руках Кирила Деміана.
А далі ви вже історію знаєте.
Киршник винаходить конструкцію язичкових планок та створює маленький орган.
Інструмент назвали гармонікою.
Він згодом перетворюється на баян.
Вже й варто перейти до сучасності.
Електронні клавішні інструменти – це в буквальному сенсі бездонний океан.
І в ньому ще потрібно навчитися триматися на плаву.
Не всім це під силу.
Але не будемо говорити про погане. Краще разом розберемося у цій справі.
Якщо ви аматор, то не варто морочитися.
Вам підійде звичайний бюджетний синтезатор.
Часто там є програма вивчення нот, інтервалів та нескладних мелодій.
Ідея синтезу звуків, тобто об'єднання звуків, виникла задовго до появи електрики.
двісті років тому німецький вчений Герман Гельмгольц вперше провів досліди з електрикою та звуком.
Перший вже виключно електричний синтезатор створив американський винахідник Тадеуш Кехіл. Це сталося у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році.
В академічній музиці застосування синтезаторів мало експериментальний характер.
На сцені використовують більш серйозні синтезатори.
Їх якість на порядок вища.
Розмір, кількість октав та база звуків також відрізняються від синтезатора для любителів.
Такі синтезатори мають функцію повного акомпанементу. Це коли за допомогою двох рук можна замінити гру цілого оркестру.
Для виступів краще обрати міді клавіатури.
Вони більш легкі, а ще компактні та універсальні.
Самі по собі клавіші міді клавіатур не відтворюють звук.
Вони мають такий принцип роботи, як передача сигналів через програмне забезпечення на пульт.
Для цього використовують звичайний ноутбук із заздалегідь встановленим софтом,
тобто програмним забезпеченням.
І звукову карту, яку можна купити в будь-якому магазині музичних інструментів.
Також такі клавіатури використовують на звукозаписуючих студіях.
Це все тому, що вони вміщують в собі багато різних функцій.
Мають діапазон від двох до чотирьох октав і вище.
У деяких закордонних торгово-розважальних центрах стоїть піаніно на підлозі.
Це дуже цікаве видовище. На них часто танцюють класичні бальні танці.
Або ж відтворюють відомі пісні за допомогою своїх ніг.
А у провінції Гаундун навіть придумали сходи піаніно.
Жителям цієї провінції, напевно, ніколи не буває нудно.
У наш час ми можемо слухати будь-яку музику на наших телефонах.
Будь-яку мелодію можна записати.
Навіть неважко потрапити на віртуальний концерт Моцарта або Шопена.
Музика єднає усіх.
Тож давайте не будемо припиняти пізнавати та творити прекрасне.